Ай, знову ту нову роботу дали. Я вже не перший раз на ті завдання ходжу, минулого разу якийсь там, не знаю, скоростріл був. Де там уже та хата? Ти довго? Ай. Цікаво, хто там буде, треба буде постукати.
А ти знаєш, що сказав мафіозі мафіоз? От я раз питався мафіозі, а він говорить: "Нет". А я говорю: "Мафіозника ответ". Хо-хо-хо. Блядь, хто там?
Хо-хо-хо.
Ой, бля. Добрий день.
Нічний кошмар йде нахуй. На, сука. Блядь, щоб не втикали. Хто там далі виходить? Дай один на один. Двері закриваємо і зараз буду їх їбать. Там в жопу підйобувати. Ті шутки смішні ваші. Щоб скучно не було на завданню. Хто там? Відкривайте. Залазь під столик, зараз буду на губки накидувати. Ой, не туди ти заліз, ну нічого. Я тобі зараз і накину і поможу, поможу вилізти. Все, поміг. Тепер дивись. Тобі зараз так сочно. Жопі. Тепер давай, нагибайся. А, понятно, ти вже все. Ну, але такого зі мною навіть хвилинки не витримають. Я сочно. Опа. Знаєш, я що вивчив від Рембо. Мій близький друг. Перший прохід в голову, потім в яйця, а ти вже відробився, ну дай похуй нам. Щоб не втикав нечисто. Так. Ага. Блядь. Так, закриваємо і можемо йти далі. Сходи, мій найбільший противник, важко карабкатися. Ай, хребет. Грижу вже восьмої степені, а я робот, йой. Опа. Опа. Дітей в клітці тримаєте. Уважаю, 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 давай. А руку можеш пожати, чи ні? Окей, поклон і на, блядь, хлеба. Сука. Він бив, ну дай мені похуй. Давайте наебать. Ай, блядь. Нельзя так своїм бившим парнем. Давай, давай, правий, блядь. Чо так свою жінку не щадиш? Ех, так, де там діти? Поки дома не було. Треба їх випустити. А то ще бал знизить на дві зірки. Знаєш, тут всього дві зірки в балі. Там спити, правда, ну та й похуй. Я відмінник. Давайте виходіть, там потім вас зажарю, далеко не втікайте. Опа. Стопе. Так мені не привик. Тут якась сочна жопа. Опа. Тебе є два варіанти, його я насилую постріл. Довго думав. Заїбав. За що не вибрав?
Можна йти далі. Угу. Добрий день, відкривайте. Опа, ти хто такий? Е, блядь, поговорили би, може. Ну все. Я тобі зараз по булочкам з кулака. Полетів, ну да. Ох ти, а це що за декор, думаєте, я не знаю, що там двері. На, блядь. Опа, ча, на. Все, нема. Ага. А це у нас що за тип? Ой, ти ж, блядь, підходи сюди, давай говори. Як ви сюди самокат ваші затащили, яким боком, я не розумію. Нахуя? Нахуя вам тут самокат, тут третій етаж? О, розкажи, ну, ну, ну. Ти що, німий? Ти що, ти, ти навіть ну, поговорити нормально не можеш, коротше. Іди звідси просто. Що бісиш мене. Блядь. Ага. Подрочив і застрелився. Понятно. А, було у мене одного разу таке діло. Добре, йдемо далі. Що я тут їбать щось маю. Так. Розвертаємося. І... Опа. Ой, блядь. Я й сам машина, але тут машину підключили, так що, блядь. два ікс нахуй. Тепер дивіться, або я дістаю бензопилу, заводжу і вбиваю вас. Або ви йдете до друзів самокатчиків. Тут воно, то есть, в принципі, варіант не важний, ви- вибір теж. Ой, блядь. Ох ти ж, сука. Чим далі, тим вообще, блядь, уйобище по самокат, по машину. Ой, мужик, тримайся, я тебя, я тебя зараз ту витягну, тебе там сім'я сто процентів, я тебя не бійся, то не переживай. Ну, ти його долбоєбом тим перекажеш, щоб ти його більше само. А я поки піду далі, так, хто там далі? І так, значить, двері от попалися, треба їх вибити на хуй, не відкривати. Опа, клава з новою обновою. Ну, ясно, коротше, пулемет. Окей, беремо і погнали. Ну, то ну чувак, ну, некрасиво якось не показати, ну таке. Опа, ем, добре, це жорстка пушка, добре, що всіх зразу не знесло. І, значить, ідемо далі, що там, я вообще думав, що я тут довго з ним пехатись буду, того що розбиратись. Так, ну давайте нападайте. Це буде достатньо скучно. Все, мінус сім. А, а, сорок два лузера, один победитель. Так.
Підкатуємо і... Ну чо ти здавайся, давай руки піднімай, там то все.
Та ти наперед батька в пекло, давай краще присядемо, поговоримо.
Так. Ти зараз мені хочеш сказати, що я до тебе добирався три години для того, щоб ти мені тут сказав, що ми сіли і поговорили. Що ти нахуй, сука, якщо ти не хочеш, щоб я тебе в жопу виїбав, то його ти сйобуєш. І наїдаєшся, рак, сидя. Э, блядь, куда съебалась, сучка, я тебя ще в жопу не ебал. А ну-ка, э, только ножки встречают. А я догоню, догоню. Бля. Ой. Тарас його ти долбоёб не догнав. Э, не она. Ходи сюда. Не ты. И... Ох ты, непослушная.
Іди ти нахуй, сука, я, блядь, жить хочу, а не з очком розкочегареним в тюрмі сидіти. До побачення, сука. І запам'ятай, ти мені нахуй не треба.
Ха, ви думали, що все? Ні, в мене ще є смішні моменти, де я проїбався. Отут я, припустимо, випадково активував ядерку, після чого мені в швиденькому темпі довелося все підряд фрізити. Що таке є бензопила, чубрики там, роботи. Потім от його місьє, о, сучка. Після чого, коли я то все зафрізив, перевірив, я поняв, випадково чисто замітив, що бомбу можна двигати. Там. Я хотів того типа зафрізити, і бомбу можна двигати. Тому я її взяв, просто подалі відсунув. Ну, зірвалося, то ну, тип, який через вікно ви-, вилетів, рознесло його. Ну, той другий, що вже вилетів після того, як я коробку їбав. Потім я всіх мав розфріжувати. Коротше, було дуже-дуже весело, дуже-дуже приємно. Ех. І дуже-дуже довго. Бо то ж на три ікс прокручу. Так то я був три рази довше то все робив. Ну от, тут о, хребта йому вигнуло, я його назад мав ставити якось. Правити, не знаю. Чудом зафрізив, поставив все як має бути. Вернув назад і бем-бем. І ще один пройоб, сука, де я випадково вистрілюю, думаю відхилити, і ще й пол прибираю. То ще було заїб. Ну і на цьому все. Більше нічого нема.